Тема сьогоднішнього стріму – це постанова Великої Палати у справах відсторонених. Відомо вам уже всім, мабуть, що вчора, пізно ввечері, в Єдиному державному реєстрі судових рішень з'явилася постанова Великої Палати щодо питання відсторонення працівниці Укрзалізниці. Справа 130/3548/21, постанова Великої Палати Верховного суду від 14 грудня 2023 року. Давайте подивимося трошки на цю постанову і на її пункти. Я буду називати пункти і давати свою юридичну оцінку, суб'єктивну, знову ж таки, цій постанові. Перший пункт 1.1 – це інформація про Китайську Народну Республіку, перші випадки про ковід, тобто передісторія виникнення ковід, тобто якийсь історичний бестселер починається, виникнення ковід, китайська пандемія і так далі. Ну, разом з тим, йдемо далі. Статистична інформація, аналіз попередніх рішень судів, це менш цікаво є, да, ніж висновки Верховного суду. Ну і досить цікавий розділ, як на мою думку, це конвенційні підстави обмеження права на повагу до приватного життя. Верховний суд цитує статтю 8 Європейської конвенції і встановлює, що право на втручання у приватне життя, таким, зокрема, є уколи, уколізація, чи як це ще називають, має ґрунтуватись на законі. Тобто це такий досить важливий висновок Верховного суду. І далі пункт 9 дає відповіді, чи ґрунтується втручання у право позивачки на повагу до її приватного життя на законі. Я перечитую цей пункт і відповіді на це питання не знаходжу. 10-й пункт постанови Великої Палати щодо проведення обов'язкового профілактичного щеплення проти ковід відповідно до закону. Так само Перечитуючи цей пункт відповіді, чи було обов'язкове профілактичне щеплення вчинене на підставі закону, Велика Палата не дає. Пункт 11 цієї постанови Великої Палати щодо відсторонення від роботи працівника, який не пройшов обов'язкове профілактичне щеплення від COVID-19 на підставі закону. Тут в цьому пункті цитується рішення Конституційного суду від 98-го року, досить старе рішення Конституційного суду, де, здається, визначення поняття законодавства. Друзі, хто тільки що приєднався, хочу повідомити, що зараз ми розбираємо по запчастинам постанову Великої Палати Верховного суду у справах відсторонення невакцинованих працівників. Розбирається це рішення Конституційного суду, досить старе поняття законодавства. Розбирається, до речі, дуже цікаве рішення Конституційного суду, досить нове, 2020 року, справа номер 10 Р/2020, яке безпосередньо стосується якраз попередньої постанови коронавірусної, і де чітко зазначено, що обмеження конституційних прав може бути здійснено виключно законом, а не підзаконними актами. Тобто обмеження може бути вчинятися виключно на підставі законів, як актів найвищого органу представницького парламенту. Тобто, в принципі, все логічно, Велика Палата говорить правильно, цитуючи безпосередньо ці рішення Конституційного суду. Але далі, дуже цікаво, Велика Палата цитує сам закон про захист населення від інфекційних хвороб, де говориться, що відмова та ухилення допускається виключно в порядку, встановленому законом. Знову ж таки, тобто має бути конкретний порядок, тобто правильні мотивація, законодавче обґрунтування Великої Палати, але йдемо далі. Йдемо далі. Читаємо цей 11-й пункт. Далі, це саме цікаве. Йдемо далі, що говорить? Що порядок відсторонення від роботи врегульовані законом номер 4004 та інструкцією номер 66. Що це за закон? Закон про забезпечення санітарного та епідеміологічного благополуччя населення. Всі ми знаємо цей закон, всі, хто судився, вони прекрасно знають, що цим законом передбачено порядок відсторонення від роботи осіб, які ухиляються від обов'язкових профілактичних щеплень. Тобто, порядок який? Іде подання відповідного компетентної особи санепідемслужби на роботодавця, і тільки це подання є підставою для того, щоб особу відсторонити від займаної посади. Тобто цим законом передбачений конкретний порядок, передбачений законом. Тобто все правильно, начебто правильно, але чомусь на підставі для мене зрозумілих логічних норм законодавства і законів Верховний суд доходить до протилежних висновків. На мою суб'єктивну думку, до яких протилежних висновків? Він говорить, що оскільки інструкцією номер 66, яка регулює це питання подання, передбачено, що відсторонення від роботи осіб, які передбачені календарем профілактичних щеплень, то, відповідно, закон номер 4004 про забезпечення санітарно-епідеміологічного благополуччя населення не застосовується до цих правовідносин. Дивні дуже висновки, чомусь доходить Верховний суд, відкидаючи взагалі головне питання того, що відсторонення то має бути на підставі закону. Розумієте? А якщо такого закону немає, то й не можна підмінити. Навіть якщо Верховний суд говорить, що ні-ні-ні-ні, закон 4004 про забезпечення санітарно-епідеміологічного благополуччя населення не застосовується тут. Тоді має бути закон, який визначає цей порядок. І була низка рішень конституційних судів, які говорили, що у випадку, якщо питання заформульовано так, що процедура, порядок має врегульовуватись законом саме, це вищим органом, то не можна підміняти цю процедуру постановою Кабінету міністрів. Ну чомусь Верховний суд це робить. Він підміняє процедуру відсторонення і посилає всіх інших на постанову Кабінету міністрів та наказ МОЗ, який визначає перелік професій. Таким чином, на мій погляд, найбільш негативний у цій постанові Великої Палати Верховного суду висновок – це те, що відсторонення зроблено на підставі закону. Хоча, розуміючи всі, які вміють читати люди, розуміють, що постанова Кабінету міністрів не є законом і не можна підмінити ні закон 4004, ні закон про захист населення від інфекційних хвороб, Просто постановою Кабінету міністрів або наказом МОЗ. Тобто тут чітка йде проста підміна. Є і другі закони, які передбачають, що обов'язкові щеплення мають визначатися законом. А це, відповідно, закон про основи законодавства про охорону здоров'я. Тобто ці, як мінімум, три закони, які передбачають, що тільки законом можуть встановлюватися обов'язкові вакцинації. І відсторонення, і порядок відсторонення. На це Верховний суд, Велика Палата чомусь не відреагувала, прийнявши таке рішення. Це головний аргумент. Це так звана підстава, яка визначається і статтею 8 Європейської конвенції, підстава втручання на підставі закону. Далі Європейський суд говорить, що якщо втручання в приватне життя не було на підставі закону, то нема змісту аналізувати порядок, пропорційність, легальну мету. Ну, чомусь Велика Палата на це не відреагувала. Це є велика проблема, на мій погляд. Велика Палата не вирішує проблему, а породжує нову проблему. Нову проблему, що людям потрібно буде звертатися в Європейський суд, тому що Велика Палата фактично не вирішила питання, а заклала нові запитання нижестоящим суддям. Можливість їм не чітко керуватися своєю постановою, а можливість їм дивитися на неї з одного чи з другого боку. Це є великі ризики, на мій погляд, і про них треба відверто говорити. А чому так? Зараз ми якраз поговоримо, чому так. Велика Палата скасувала рішення апеляційного суду, але скасувала не на підставах залізобетонних аргументів, а скасувала на інших підставах. Пункт цієї постанови номер 14.8. От перший абзац читаємо. Зрозуміло, другий абзац незрозуміло. От що зробила зараз Велика Палата. Дивимося. Застосування до позивачки, передбачених переліком 1253, тобто переліком МОЗ, заходів не передбачало жодної індивідуальної оцінки виконуваних нею трудових обов'язків, зокрема, об'єктивно необхідності під час їхнього виконання особисто контактувати з іншими людьми.
Тобто, далі йде висновок, суди не встановили жодних факторів, які б підтверджували нагальність потреби у відстороненні саме позивачки від роботи. Тобто, з логіки Великої Палати, апеляційні суди мають встановлювати якісь фактори об'єктивної необхідності відсторонення під час контактування з іншими людьми. Якісь, виходить, робити підрахунки кількості контактів. І далі в попередньому пункті вони говорять, що це має бути, які ці мають бути фактори. Тобто, от якби я був суддею апеляційного суду, мені би було незрозуміло, як я маю діяти. Наступний абзац ще дає більше запитань. Тобто перший абзац говорить, що суд має встановлювати якусь об'єктивну необхідність особистого контактування. Суди не повинні встановлювати, суди не встановили жодних факторів, які підтверджували нагальність потреби у відстороненні саме позивачки. А далі наступний абзац. Відповідач не стверджував, що, обіймаючи посаду чергової по переїзду, позивачка могла спричинити поширення коронавірусної інфекції. Тобто мені не зрозуміло, так суд має встановлювати, чи відповідач має довести? Тобто, от я суддя в апеляційному суді, як я маю діяти? Суд, я як суд, чи відповідач має довести? От, розумієте, да? В чому ризики цієї постанови? В тому, що її будуть читати судді і будуть читати по-іншому. Тому, друзі, головні фактори, аргументи, які би мали бути взяті до уваги, були Великою Палатою відкинуті, а які дають можливість гратися нижчестоящим суддям, були взяті до уваги, які закладають більше запитань, на мій погляд, ніж відповідей. Тому, друзі, все-таки я думаю, що без європейських судів нам не обійтися. Не обійтися. І все-таки я думаю, що буде ще одна велика палата, яка буде досліджувати різні рішення касаційних судів. Ось так. Тим, хто виграли справи вже і у кого рішення набули законної сили і де не було касацій, рекомендую почати подавати позова про стягнення моральної шкоди. Як я вже вказав, у нас є уже такі позова впроваджені. У нас є досить хороші експерти в сфері оцінки моральної шкоди, які дозволять цим працівникам, які були відсторонені, Стягнути досить великі компенсації моральної шкоди, близько 100 тисяч і більше гривень. До найближчих ефірів і до зв'язку. Робіть репости, стрім, підписуйтеся на сторінку, задавайте питання в коментарях. До зв'язку.